І зараз служба безпеки викликаємо, звичайно.
Тут якась непонятна особа, да, і служба безпеки, прямий ефір. Викличіть патрульну
Так.
і, і конфлікт, і скаргу на поліцію, все разом, да.
Так, так. Алло, під'їжджай сюди.
Да.
От бачу, ті, ті стахівці, зрадники України, зрадники України.
Давайте я це. Да. Да.
Один вже всім.
Рот закрию.
Ви мені рота не
Так, не
Е, це.
закривайте, ви.
хаміть, ще раз говорю.
Дивіться, на мене міліція, бачите,
Не хаміть.
Вас накладено стаття взагалі про держзраду вашому стахівцю, от вашому куратору тому недо, недо, недоторкані зловились.
ви чуєте це? Вот. Дивіться, якась непонятна особа, дивіться, да, добре, добре, все. Бачите, дивіться, на мене, от поки я з вами говорю, типа, при, при працівниках поліції, яких я визвав, щоб злочин.
Вас зараз буде затримано офіційно згідно двісті десятої статті КУпАП.
Дивіться, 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 мене ще перекрикують, дивіться, в прямому ефірі, дивіться, о, і ще друга, дивіться, друга служба приїхала на виклик, то прямий ефір.
Та ви ж кричите, я ж не маю. Та мені без різниці.
Ла, е, якісь непонятних чуваків, щоб відвлекти цей от. О, е, аварі, дивіться.
Шановний, вас офіційно оголошено в розшук, оскільки ви є порушником військового обліку.
Да. Дивіться, при поліції якісь камуфляжній формі розшуки об'являють. Відколи по закону камуфляжні це.
Ні, це ви в поліцейському розшуку, а не в нас.
Зараз ми